Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Ось така погода за вікном. Похмуро. Через вікно, здається. <laughs> Насправді жара страшна. Ось. Дуже жарко. Не просто жарко, а дуже жарко. Ну, зате сіно сохне. Так, ну а ми будемо працювати. Питали мене, чи відходить сметана моїх кіз на молоці, якщо молоко стоїть в холодильнику. Ну, зараз я покажу. Ось такі то діла. Ну, зараз я покажу. Це у мене молоко від моєї киці і мишки. Ось. Ну і зараз вже трохи є молока, ну зовсім трошки, то ще тут воно не рахується, там пів літри раз в день від малишки. Ось. Зараз я буду сепарірувати. Питали мене, чи за пару днів можна брати молоко, сепарірувати, чи тільки має бути свіже. Я збираю за пару днів, бо кашу зварити треба. П'ємо багато, у нас в день не менше шести літрів молока йде пити тільки. Ось. Так що ось такі діла. Ну і я трошки назбирала. Не знаю, за три чи чотири дні тут в мене молоко. І я вам покажу, як відходить сметана. Ось. Щоб не казали, що не відходить сметана, відходить сметана, просто треба мати терпіння. І може ще залежить багато від ваших кіз. Моїх, це вода закипає до сепаратора, зараз прогріти. Моїх відходить гарно. Від нубійських відходить краще. Ось це от. Бачите? Ось це відходить сметана. Стільки сметани. Ось так. На котрому тут ще видно, на тому видно. От. Стільки сметани відходить. Ну, я її, звісно, зараз таке знімати не буду, бачите? Я її знімати не буду. Я просто беру ложку, розкалатую і зливаю в каструлю. Грію молоко і тоді сепарірую. Ось такі справи. І тоді сепарірую молоко, і сметана в мене, вершки, сметана, з вершків робиться сметана. Ніц там нема такого, що там пишуть, що нема сепарірованої смет... те, сметани сепарірованої не буває. Буває. Просто оставляєте молоко в теплому місці чи на сонечку і поставили на півдня, чи навіть на, на день. І тоді воно постояло, ставите в холодильник, от вам і сметана. Хто там питав, що Як зробити сметану? Ось так робиться сметана. Ось. Е, так само, якщо нема з чого, ну, сепарувати чим, можна просто збирати. Тепер його ставити на столі, накрити покришкою, чи кришкою, чи кришечкою, хто там як знає. Накрили, воно постояло, стоялося, молоко скисло, сметану зверху зібрали і все. Я як немає коли сепарувати, позбирала, позбирала, молоко позливала в каструлю, воно скислося, відігріла сир. Ось такі справи. Так що, якщо ваші кози не так дояться, ну, тут я не винувата. Від нубійських багато більше. От, від нубійських багато більше сметани виходить на слоїкові. Я не буду казати. Ну, я рахую від простих кіз, від зааненки, я рахую, що це теж досить непаршивий жир. Як воно ще довше постоїть до семи днів, сім-вісім днів в холодильникові. Ось, якщо я не маю коли робити, підкручую холод більше в холодильнику, щоб довше постояло, то відходить ще більше сметани. Просто треба мати терпіння, почекати тих пару днів, щоб воно відійшло. Або лучше кози тримати. Ось такі діла. Якось так. А так, так більше вроді не, не знаю, що ще вам показати. Ну, в мене є молока. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять бутлів трьохлітрових молока. Ну, один вроді в мене не піде на сеп-, на сепарірування, я його поставлю, щоб він мені е, так стоявся, бо я хочу пиріжків і хочу смачних пампушок. Мені треба туди молоко жирне, то я одного бутля, скоріш за все, оставлю. Ну і тоді вже як пережену, подивимося, скільки в мене вийшло сметани. Тоді я вам скажу. Ось таке діло. Так що я вроді відповіла на ті питання, що мене про молоко ви ще спитають, як відібрати сметану. Ось, чи є сметана в козячому молоці, чи її можна, чи її реально зібрати. Можна ще зібрати, знаєте як? Берете широку миску, ось, і ставите в холодильник, тільки накривати кришкою обов'язково. Зараз виключу плитку. Тільки накривати кришкою обов'язково, бо буде зверху присихати той вершок і буде несмачно. А якщо кришкою накрита зверху миска, то тоді воно не присихає. От постояло два дні, зібрали ту сметану, щоб підійшла в слоїчок акуратно, ложечкою. Ложечку бажано мочати в воду перший раз, як починаєте збирати, щоб не пристала та сметана до ложки. Зібрали, Знов накрили. За два дні знов зібрали, знов підійшло. Ось це зверху сметана. А можна просто ось так в бутлях, як в мене стоїть, в холодильнику, в одному, другому ставлю. І ось все без проблем. Ну, потім вже як я роблю сир, то вже в мене так, другий холодильник в мене не займається бутлями, бо там в мене тільки сир лежить. Та й вже тоді нема потреби стільки збирати молока, бо козів багато, не біжи. Бо козів тоді дояться, то я кожен день роблю сир, і мені не треба його збирати молоко те в холодильник він набагато, на довгий час. Ось такі діла. Так що якось, якось воно так. Ось такі то справоньки. Вроді я все розказала. Ну, ще потім покажу, скільки в мене вийшло вершків чи сметани, як я кажу. Я весь час кажу, що це сметана. Ось. І, і ось, покамість пауза, а я буду працювати, гріти молоко і сепарірувати.
Так, молоко я перегонила, перегонила і не перегнала. дев'ять літрів у мене осталося неперегняного молока. Через що? Одна каструля десять літрів, там вона трошки не повна, дев'ять літрів. Пропало світло, дівчата. Що за безобразія? Чи то по середах нас виключати будуть, там ту середу у нас то в тій порі світла не було, десь годину часу. Йолі-палі. Ну, а я вже його зігріла, а тепер воно як остигне, другий раз загріти, воно мені скисне. Ну нічого, я його зіляла окремо в каструлю. Буде в нас жирне молоко кисле. Ну нічого, зробимо крем. Крем-сир. Нема, Василю, світла, нема, можеш не дзвонити. Ось такі діла. Вийшло в мене майже три літри сметани, було би десь до чотирьох. Ну, нічого. І за те добре. Гарного всім дня і мирного неба. Так, сметана виходить, до речі, рідка зразу. Вершки. А стоять, тоді загустають. Всім па-па.